Привіт! Презентую вам лот. Це ганчірки для швабри бренду AquaPur. Тут є пару таких моделей, наприклад, для такої, як іде швабра, тут діаметр 33 см. Дуже приємний на дотик матеріал, вони м'які. Також такі є насадки. Тут є безліч розмірів, наприклад, 41 на 18 см буде 4 одиниці. Це, до речі, розмір 45 на 13 см. Буде одна штука така. Розміру 41 на 13 см буде 4 штуки, 43 на 14,5 см у нас буде 3 штуки. Ну і оцих, що з діаметром 33 см, буде 8 одиниць в лоті. Є для такої парової швабри насадки. Такі є, йдуть на кнопочці. Така ще є. Всього в лоті буде 20 одиниць. Вартість такого лоту 620 гривень, а собівартість однієї такої одиниці всього 31 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!